Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» перервав п'ятиматчеву невдалу серію, впевнено обігравши вдома одеський «Tyre Expert» з рахунком вісім чотири. Хоч початок матчу був непростим, одесити на старті вийшли вперед, рівняни швидко вирівняли гру. Микита Козлюк зрівняв рахунок, а до перерви господарі забили ще тричі. Відзначилися Любомир Парфенюк, Максим Горбулько та Дмитро Скипчик.
Хлопці максимально збиралися в кожному з таймів, хотіли виграти, і в перший раз в цьому сезоні ми в кожному з таймі і виграли. Працюємо постійно, але, як говориться, кожен помиляється. Були помилки, їх використав суперник, але хочу похвалити суперника, він дуже гарно грає, дуже гарно грає на п'ятого і прибавляє, що показали останні дві зустрічі перед тим, адже він в двох останніх зустрічах здобув чотири пункти.
Після перерви гості перейшли на гру з п'ятьма польовими, однак переламати хід поєдинку це не допомогло. «Tyre Expert» відзначився тричі, а рівняни відповіли ще чотирма. Дубль оформив Парфенюк, другий м'яч забив Козлюк, а фінальну крапку в матчі поставив голкіпер кардиналівців Дмитро Дяченко точним ударом у порожні ворота суперника з власного штрафного.
Перші два то було случайно. <laughs> Е, Там з правої ноги якось залетів той гол, там, мабуть, хтось пилісос поставив за воротами, я не знаю, як він туди залетів, ще й з правої ноги. Е, Другий гол, я вже просто бачив, що м'яч виходить в аут, там вже його просто куди-небудь бив, воно попало, а третій, це вже там наша, скажімо так, заготовка з пацанами. І воно оправдало себе. Так добре, що і відскочило там в моменті, звісно. Важко з ними грати. Того вони почали другий тайм грати, нам також було дуже важко, ми не могли розібратися в певних моментах.
Наразі «Кардинал Авангард» посідає шосте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі одинадцять залікових пунктів. Попереду в рівнян протистояння із столичним «Хітом». Матч відбудеться дев'ятнадцятого листопада. Яна Грицюк, випуск новин.